В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі браття і сестри, іноді ми в цей величний день Різдва Христового вітаємося: «Христос рождається», іноді «Христос народився». І, в принципі, і те, і інше є правильно, тому що з одного боку його народження відбулося в часі, а з другого боку він є вічно роджуваний у Святій Троїці. І сьогодні ми послужили літургію святителя Василія Великого, і хто блаженний встиг на Євхаристійний канон, чув ті молитви, які там читалися. Я дуже люблю цю літургію, тому що ті молитви, які читаються в ній, вони описують нам все православне богослов'я. І навіть людина, яка ніколи в житті ніяких таких глибоких богословських праць не читала, якщо вона послухає текст цієї літургії, то вона зразу зможе дуже багато для себе відкрити і зрозуміти. І там всі події і про народження Христа, і про його прихід, дії в світі, і про друге пришестя, яке для нас начебто ще не сталося, вони описані одночасно. І тому він рождається, він вічно рождається, і кожного разу, коли ми приходимо в храм Божий на літургію, ми переживаємо і його народження, і його земне життя, і його восходження на Голгофу, і розп'яття, і воскресіння, і друге пришестя, яке настає для кожного з нас, коли ми поєднуємося з ним. Тому що в кінці часів, як пише апостол, Бог буде всім у всьому. Він буде у нас, у кожному з нас, і коли ми причащаємося святих таїн Христових, Його тіло стає нашим тілом, Його кров тече в нашій крові. Якщо ми встигаємо на службу і ми причащаємося, тоді досягається найбільша велич, досягається те, заради чого ми живемо. Тому що коли Господь народився, ми вже вчора ввечері там говорили про це, що Він прийшов в світ, який був ворожий до нього. Творець світу, цар царів, народився в хліву. Хто коли там жив в селі, може, знає, хто коли заходив в хлів, знає, що це не дуже приємне середовище, в якому можна перебувати. Але коли люди відвернулися від Бога, його прийняли звірі. І він народився там, свята родина його, його батьки преблагословенні повинні були ховатись, вони були в бігах. Цар Ірод намагався знищити Ісуса від самого його народження. Після цього вони мусили тікати в Єгипет. І є навіть таке передання про те, що коли вони тікали, то їх захопили розбійники і хотіли продати в рабство. Але один із цих розбійників несподівано щось торкнуло його серце, він зжалився над маленьким Ісусом, над його пречистою матір'ю, над святим Йосифом Обручником. І він відпустив їх з цього розбійничого табору, допоміг їм втекти. І святе передання говорить, що він врешті став тим розбійником, який був розіп'ятий по праву руку від Спасителя і який ввійшов з ним в рай. Тяжке було життя у Христа, і він з самого, самого свого народження приготувався до того, щоб сповнити заповідь жертви. Заповідь того, щоб покласти своє життя за всіх нас, тому що написано, що немає більшої любові, ніж якщо хто покладе своє життя за ближніх своїх. І на деяких іконах Різдва Христового, ну, ця чуть попростіша, а на деяких іконах ті ясла, де лежить новонароджений Ісус, вони зображені як жертвенник. Тому що він уже був тоді від самого свого маличку приготовлений на заколення. Він найбільше полюбив світ, тому що він, будучи вищим за все, як ми ще слухаємо сьогодні тропар, що діва перед сущого народжує, тобто він був перед всім буттям, вище за все буття. І він приходить в цей світ, в світ обмеження, в світ детермінізму, в світ, який його не любить і жене, заради того, щоб прийняти цей світ в себе, для того, щоб обожити його і зцілити його від тої великої рани, які люди завдали і собі, і цьому світу на початку часів. І в цьому головний сенс його життя, його жертви, його воскресіння і того другого пришестя, якого ми очікуємо, для того, щоб відбулася оця от терапія в світі, для того, щоб в наших серцях приумножилась любов, для того, щоб приумножилась радість. І тому нам треба старатися бути більш люблячими і добрішими один до одного, для того, щоб сформувати правдиву спільноту, щоб ми одні одних могли оточити і покрити такою самою любов'ю, як батьки Ісуса покривали Його, і щоб Він міг відповісти нам тією любов'ю, яку Він приніс у світ своєю божественною любов'ю. І для того, щоб наші серця не були черстві, а були живі, були відкриті, для того, щоб ми могли цю Божу любов сприйняти. Тому що жити в любові набагато краще, ніж жити в ненависті. Жити в добрі набагато краще, ніж жити в злобі. Люди дуже часто наїжачуються, закриваються, тому що це захисна реакція, тому що ми живемо в цьому світі, ми розуміємо, що ми не в казку попали, що нас тут можуть поранити, що ми часто зазнаємо болю, страждання, тому ми наїжачуємось, тому що ми думаємо, що якщо ми пробачимо свого ближнього, якщо ми не відповімо йому тим самим, що він зробив нам, то ми, значить, будемо слабкими. Ми, значить, втратимо репутацію, втратимо лице і піддамося ще більшим стражданням. Але насправді це не так, тому що сам Господь за нас завжди заступиться, нас захистить, покриє.
Христос не мав ворогів в цьому житті, тому що ворогів наших ми призначаємо собі самі. Ми вибираємо, чи хтось наш ворог, чи не ворог, чи ми нормально до нього ставимося, чи покриваємо його любов'ю, чи ні. І тому нехай в цей різдвяний день, хай ми не сперечаємося про календарі, старі стилі, нові стилі. Ми послужили сьогодні, слава Богу, по старому стилю, але є ті, хто служить по-новому, і вони теж наші ближні, теж християни. Ми теж з ними причащаємося з одної чаші, так же само, як і з усіма іншими. Тому хай це не роз'єднує нас, а навпаки, хай в ці важкі дні, хай церковна спільнота навпаки укріпляється і об'єднується сьогодні навколо оцього вертепу, в якому новонароджений Спаситель покладений, і щоб ми всі прийшли до нього і в ньому об'єдналися. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Дякую.